Так, як додати точки нові, наприклад, ввести вручну. Так, вибираємо Edit, точки, і тут є додати. Вводимо X, Y, висоту при потребі, номер, код. Тут тим я не користуюсь. Так, можна ввести, чи то є контрольна точка, чи не є контрольна. І зберегти. От ми ввели контрольна точка, і вона у нас відображається трикутничком. Другий спосіб — це зробити так само через розбивку. Коли вже ми виберемо розбивка, так само вводимо е, номер точки, якої, якої нам бракує. І якщо воно не знайде той номер точки в себе, то воно виб'є, щоб її треба ввести вручну.